А в 2020 році я домігся через Верховну Раду, щоб вони проголосувати Комітет енергетики за аудит НАК «Нафтогазу України» з періоду 15 року, 2015 по 2020 рік. На превеликий жаль, аудит був проведений тільки з 15 по середину 16 року. А звітність 398 сторінок показала, що десь ділось, пропало, недотримало, там ще десь вивелось. За цей період 225 мільярдів. На той час це складало 8 мільярдів євро. Я подав ці документи на порушення кримінальної справи в НАБУ. На що отримав відповідь, що ми не вбачаємо тут ніякого злочину. Якщо ви не вбачаєте, що десь пропало там і виводився капітал в платіжках там по 900 мільйонів євро без ніяких тендерів і все остальне на швейцарські рахунки. До речі, тоді Служба безпеки до мене зверталася, і тоді я потім перевірю це все.